В Миколаївському краєзнавчому музеї відбулось перше відкриття виставки «Хто вони, остарбайтери?». 9 тематичних стендів розкривають як загальну історичну складову феномену остарбайтерів, так і долі конкретних жителів Миколаївщини, яким судилось стати рабами ХХ століття. Організатор виставки Валерій Чернявський каже, що метою проекту є повернення пам'яті про людей, чиї долі перемолола Друга світова війна.
В рамках проєкту нами була підготовлена ось така збірка спогадів і наративів колишніх східних робітників остарбайтерів. І на її матеріалах була підготовлена ця пересувна банерна виставка. Зараз вона починає працювати у нас в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї, буде тут близько півтора місяці, а потім вона їде в вояж областю, буде у Баштанці, у Первомайську і, напевно, в інших установах. Ми планували спочатку Очаків, але ви розумієте, яка ситуація в Очакові зараз, тому ми зараз шукаємо іще одну локацію, де вона буде розміщена.
В залі були присутні як самі герої виставки, так і родичі тих, кого вже немає в живих. Один з них – Микола Прядко. Його відправили до дитячих будинків, доки мама та сестра примусово працювали в Німеччині.
Дело в том, что после возвращения из Германии я попал в детские дома и пробыл в них 15 лет. Мне было на тот момент 5 лет, когда я попал в детдом, здесь, в Николаеве уже. Здесь мы были до 49 года, а потом как год, так новый детдом у меня, вот так получалось. Я прошел 5 детских домов.
Історик Юрій Котляр каже, що зараз ми переживаємо схожі події, тому виставка має не тільки історичний зміст, але громадський та суспільний контекст.
Дуже важливо стосовно нашого сьогоднішнього часу, ми переживаємо війну, ми переживаємо психологічну велику кількість моментів, які пов'язані із цією трагічною подією. І тут можна порівняти певний досвід і в тій чи іншій мірі використати цей психологічний досвід подальшої реабілітації після цих військових подій. Тому це дуже важливо. І так, як говорив Валерій Валерійович, що вдалося навіть допомогти деяким людям, родичам цих людей, які пережили ці події.
Виставка буде працювати 1,5 місяці. Усі охочі можуть завітати до Миколаївського обласного краєзнавчого музею і поринути в історію людей, які стали жертвами нацизму. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».